Інформаційні підсумки понеділка, шостого січня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Працюватимуть і вдень, і вночі. Два десятки мавіків з тепловізорами передали війську від Хмельницької громади. Виявить рак шкіри на ранніх стадіях. У протипухлинному центрі обстежують пацієнтів на новому цифровому дерматоскопі. У Південний Буг за здоров'ям. У свято Водохреще хмельничани, серед яких і військові, традиційно занурювались в крижану купіль. Першу в цьому році велику партію квадрокоптерів сьогодні передали війську від Хмельницької громади. Це двадцять мавіків з тепловізорами. Їх придбали за бюджетні кошти.
Вони дозволяють працювати і вдень, і вночі, і виконувати різну функцію, в залежності від того, який вже власне підрозділ і пілот вибирає для себе функцію. Закупівля традиційно бюджетна, тож дякую нашим платникам податків за те, що і в минулому році, ну і вже власне в цьому році ми маємо дохідну частину, маємо можливість проводити закупівлі, маємо можливість збирати еф пі ві-дрони власними силами. І вже, по суті, друга велика партія тільки з початку цього року ми вже передаємо. Буквально кілька днів ми передавали двісті еф пі ві дронів десятидюймових, а сьогодні передаємо двадцять мавіків три Т. Загальна їхня вартість майже три з половиною мільйони гривень. Ну і це перша така велика партія мавіків в цьому році, але попереду подібні передачі ще будуть і будуть. Ми вже з початку року розпочали низку тендерних процедур, процедуру закупівель, і далі будемо купувати знову ж таки еф пі ві різної модифікації, будемо купувати Б П Л А літачкового типу, квадро, гексакоптери, будемо купувати РЕБ, РЕР. Однозначно будемо продовжувати власну збірку еф пі ві-дронів, ну і багато інших речей на цей рік ми для себе запланували, плануємо їх реалізувати. Паралельно ми вже з початку року починаємо фінансувати підрозділи Сил оборони, які в межах нашої програми напряму коштами у вигляді субвенцій, і цими коштами керівництво підрозділів Сил оборони розпоряджається на власний розсуд і на власні потреби. Тут працюємо далі.
Сьогодні вранці у Хмельницькому освятили воду у Південному Бузі і розгорнули місця для занурення у хрещенську купіль. Традиційно облаштували їх на правому березі річки біля аварійно-рятувальної служби та на лівому поблизу Д Ю С Ш номер три. Тут за безпекою людей ще з учорашнього вечора стежили рятувальники. Ірина Кондратюк з подробицями.
Священнослужитель Даниїл Тарнавський у день свята Богоявлення на світанку освячує річку Південний Буг у Хмельницькому.
Самі нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Самі нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сьогодні ми на водах Південного Бугу здійснили чин великого освячення води. Чин великого освячення води здійснюється лише два рази у році, в переддень самого свята Богоявлення Господнього і в день Богоявлення Господнього. Це є вода, яка освячується і яка називається Велика Агіасма. Вода ця вживається лише натще серце для зцілення від душевних і тілесних недуг.
Після цього люди занурюються у хрещенську купіль, вірять, що цей обряд очищує душу та заряджає тіло здоров'ям.
Сім років купаюся. Я не готуюся, так просто. Ну, просто закаляюся. А так не готуюся до купання саме. Ну, а якось додає сили, це правда, так. Додає здоров'я. Трохи є таке відчуття. Дуже круто відчувати, коли з водою виходиш, щось нове відчуваєш.
Більше десяти років на свято Водохреща занурюється у воду хмельничанин Ігор. Зізнається, заздалегідь до купання у крижаній водоймі не готується.
Прийти налаштуватися, що все буде добре, ніяких там наперед, там тиждень закалятися, ні. Вода допомагає, якщо віриш, якщо сприймаєш це, то воно дуже добре і для здоров'я корисно.
Втретє пірнають у Південний Буг подруги Олена та Вікторія. Кажуть, цьогоріч погода сприятлива для купання.
Не холодно, і до цього треба дойти усвідомлення, щоб таке робити <laughs> зранку.
Не холодно цей рік.
Менше хворієш якось. І що саме цікаве, вода зовсім не холодна. Хоча думала, перший раз, як я залазила, то думала, що ну, три роки назад, то думала, що буде дуже холодно. Але ні.
Ми разом якось водночас вирішили. Здається, як, мабуть, в звичайний день, то би ну, не залізла би це сто відсотків. А в такий день то дійсно. Ну, все, все приходить з часом, з усвідомленням. Все.
Цьогоріч на території Хмельницької області визначили чотири місця для занурення у хрещенську купіль. В обласному центрі місця для купання традиційно облаштували на правому березі річки Південний Буг, біля аварійно-рятувальної служби та на лівому поблизу Д Ю С Ш номер три. Тут за безпекою людей ще з вечора неділі стежили рятувальники.
На території ви можете побачити, є пункт, він як пункт стаціонарного обігріву, так і роздягальня. Всередині є чоловічі, жіночі роздягальні, також є обігрів палатки, і в цілому розміщено там невеличкі як термопоти для того, аби люди могли випити чаю, зігрітися. Враховуючи дану ситуацію, яка склалася, ніби все добре, без подій, люди стараються більш Нормально підійти до цього питання і піклуються про свою безпеку, і ми, в свою чергу, забезпечуємо все, що від нас потрібно.
Рятувальники нагадують хмельничанам, місця для купання дев'ятнадцятого січня облаштовувати не будуть, адже другий рік Водохреща відзначаємо за новоюліанським календарем. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Благодійний захід до свята Водохреща відбувся на території молодіжного парку у Хмельницькому. Його організатором став благодійний фонд «Серце української нації». Капелан Олег Макаровський освятив воду в ополонці, адже серед тих, хто цьогоріч пірнав хрещенську купіль, були й військові. Під час концертної програми збирали кошти для артиста балету «Козаки Поділля», який наразі перебуває на захисті країни. А для всіх охочих організатори розгорнули польову кухню. Більше розповість Ірина Аріон.
Хрещенську купіль на річці Південний Буг біля молодіжного парку третій рік поспіль освятив капелан Олег Макаровський. Адже серед тих, хто цьогоріч пірнає у крижану воду, були й військові.
І вдячні ділом за те, що ми тут, це і захисникам, і захисницям, в першу чергу їм, тому що вони фактично на своїх плечах тримають сьогодні Україну, тримають для нас, для цих от маленьких, які тут з нами, українців і україночок, дають нам таку можливість чудову продовжувати український рід, відчувати себе українцями, молитися рідною мовою.
Дійство до свята Водохреща організував благодійний фонд «Серце української нації».
Від себе особисто хотів би побажати вам усім міцного здоров'я, миру, добробуту та Божої ласки.
Українська нація є, українська нація була і українська нація точно буде. Завдяки, звичайно ж, Збройним силам України, які сьогодні на передовій нас захищають, завдяки усім нам, які донатять, які допомагають, які сьогодні поставилися за мету не просто не програти, а виграти цю війну заради наших майбутніх поколінь.
Для учасників благодійного заходу організатори розгорнули польову кухню.
Підготували шашлик зі свининки. Тут у нас є чай з прянощами та цитрусовими, плов та бограч. Ну, люди приходять, купаються, хочуть зігрітися чаєм, хочуть щось з'їсти, якби і так організовується так. Така подія, щоб було приємніше, затишніше, щоб настрій піднімати в цей нелегкий час.
Після освячення хмельничани пірнали у крижану воду, заходили по одному, а подекуди й гуртом. Хоча після занурення були небагатослівними.
Холодно і прикольно. Клас.
Під час концертної програми збирали кошти для артиста балету «Козаки Поділля» тероборонівця Павла Качана, який наразі перебуває на захисті країни.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Більше семи сотень пацієнтів з серпня минулого року перевірили родимки на новому цифровому дерматоскопі у Хмельницькому обласному протипухлинному центрі. Щотижня майже у півсотні осіб виявляють рак шкіри. Завдяки роботі цифрового дерматоскопу меланому вдається діагностувати на ранніх стадіях. Обстежувати родимки на такому обладнанні рекомендують раз на рік усім людям, а особливо тим, у кого на шкірі п'ятдесят та більше утворень. За направленням сімейного лікаря це можна зробити безкоштовно. Деталі у наступному сюжеті.
Щотижня майже у півсотні пацієнтів Хмельницького обласного протипухлинного центру виявляють рак шкіри. Завдяки роботі сучасного цифрового дерматоскопу, який придбали для медзакладу у серпні минулого року, хворобу вдається діагностувати на ранніх стадіях, а також виявити базальноклітинний та плоскоклітинний рак.
За такий короткий термін, за чотири місяці, ми змогли діагностувати багато онкопатологій та доброякісних утворів шкіри. Пацієнтів обстежено більше сімсот пацієнтів за чотири місяці та прооперованих достатньо. Апарат йде з штучним інтелектом, він має цифрову камеру. Цифрова камера, на якій ми безпосередньо працюємо з пацієнтами. Це ми можемо відслідкувати в ручному режимі, обстежити, перевірити на злоякісні, доброякісні та підозрілі утвори.
Процедура діагностики безболісна. За допомогою приладу лікар отримує в десятеро збільшену картинку родимки. На обстеження одного утворення йде до трьох хвилин. Апарат має карту пам'яті та зберігає дані кожного пацієнта, що дозволяє спостерігати динаміку доброякісних новоутворень.
Інтелект штучний, він порівнює попередні карти з тими, які зробились пізніше. І ми можемо відслідкувати змінені утвори, незмінені, доброякісні, злоякісні, виросли чи з'явилися нові. В ручному режимі важко відслідкувати зміни. В автоматичному це набагато швидше, набагато легше, плюс штучний інтелект допомагає нам це все відсортувати в вірних порядках по локалізаціях.
Обстежувати родимки на цифровому дерматоскопі рекомендують раз на рік усім людям, а особливо тим, у кого на шкірі п'ятдесят та більше утворень. За направленням сімейного лікаря це можна зробити безкоштовно. До слова, Хмельницький обласний протипухлинний центр нині єдиний в області медичний заклад, який оснащений подібним обладнанням. Вартість апарату – майже три мільйони гривень. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Мистецькою програмою з вдячністю захисникам та з вірою у перемогу фінішував цикл новорічно-різдвяних свят у Хмельницькому. Учасники творчих колективів та мистецьких закладів у сквері імені Шевченка колядували, щедрували та виконували народні танці. Під час виступів глядачі донатили на Зе Ес У. Ірина Муляр далі.
Колядували, виконували народні танці та донатили. Так у Хмельницькому завершили цикл різдвяно-новорічних свят. Вихідними у сквері імені Шевченка відбулася мистецька програма з вдячністю захисникам та з вірою у перемогу. Один із номерів виконують учасники народного художнього колективу ансамблю танцю «Веснянка».
Я виконував ну, майже головну роль. В цій виставі ми просто передаємо звичаї, як хлопці з дівчатами ходили на вечорниці. Ну, просто традиції, які, ну, щоб люди не забували їх.
Це сцена гадання дівчат на Василя, на Андрія, як дівчата гадали, як вони задивлялися у дзеркало, шукали нареченого, і одна дочекалася.
Це уривок хореографічної вистави «Подільська коляда», яку повністю планують показати у лютому.
Давні звичаї, як дівчата гадали, і ну, передати кохання. Передати те, що було колись у давнину, і усі ці символи. Ми цю виставу готуємо уже третій рік. Ми її вже танцювали, тому ну, достатньо багато роботи вкладено в цю виставу.
Танцювальні номери підготували і вихованці Хмельницького міського будинку культури. Старші та молодші учасники ансамблю танцю «Намисто» своїм виступом передавали атмосферу новорічного зимового лісу.
Лісі, лісі темному, де ходить хижий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Хочеться дуже побажати людям всього найкращого.
Перемоги, щастя, миру, гарного настрою.
Вихованці школи мистецтв «Райдуга» виступали із вокальними номерами, колективними та сольними.
Приготували різдвяну пісню про Марію. Називається «Діва Марія». Розповідається, що Діва Марія народила сина і до неї прилетіли три ангела.
Під час заходу у сквері стояла скринька, куди глядачі донатили для українського війська. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!
Любить обійматися і завжди з посмішкою на обличчі. Матвію Нікітюку один рік і десять місяців. Зараз він дуже активний, але у дитини невиліковна хвороба.
Побачили ми симптоми хвороби ще як Матвій мав, напевно, шість місяців. Бо в шість місяців діти ніби як намагаються сісти, намагаються вже щось зробити. А Матвій, ну він просто лежав і міг, міг тільки перевертатися з, з боку на бік. І так продовжувалось, ну, до одинадцяти місяців. Ми бачили, що дитина не вміє ні сідати, ні повзати.
Піднімати ту саму голову не міг підняти. Піднімав, але ненадовго, і зразу вже це. Це був такий перший дзвіночок, так сказати.
Так, і ми ходили до лікарів, але лікарі завжди заспокоювали, казали, що всі діти ростуть, ну, в своєму темпі, він ще своє наздожене. І ми так чекали, чекали, але розуміли, що ну, не буде діла.
Кілька місяців тому лікарі встановили дитині діагноз – м'язова дистрофія Дюшена.
Це ген дистрофін, це такий ген, який допомагає е, м'язам відновлюватись. Відновлюватись після великих нагрузок. Ну і взагалі, як дитина росте, м'язи вони розриваються, і для цей дистрофін він, він виділяється. І ну як, це білок, це м'язи це білок, а цей дистрофін, він їх відновлює. А в нього стоїть, як іде блокада. Це, цей гормон не виділяється, і з-за того миси кам'яніють, не, ну, нормально не функціонують, за того діти втрачають здатність нормально ходити, м'язи слабнуть,
Окрім того, недуга вражає легені та серце. Хворіють переважно хлопчики, а середня тривалість життя з таким діагнозом – до двадцяти років. Нині Матвій разом із батьками проживає в Польщі і саме там проходить реабілітацію. А коли йому виповниться два роки, безкоштовно зможе отримувати підтримуючу терапію.
З двох років починається підтримуюче лікування, яке дає м, відстрочку, може, на років п'ять, ну, від п'яти до семи років просто може продовжити життя.
Жодних медикаментів, які можуть вилікувати м'язову дистрофію Дюшена, не існує. Та є лише один препарат генної терапії – Елевідіс, який призупиняє розвиток хвороби.
Якщо дитина, наприклад, вже сидить в інвалідному кріслі, то йому вже цей укол, е, він його не підніме з крісла, але він може е, покращити там дихання, серце, воно не буде це все впливати на серце, на дихання. Тому дуже важливо зробити цей укол до того, як почнуться, е, спа, е, як правильно сказати?
вже якісь відхилення.
Цей укол Матвію у чотири роки зможуть зробити в одній із клінік Дубая. Одна ін'єкція врятує життя хлопчика. Її вартість – майже три мільйони доларів. Тож нині батьки просять про допомогу усіх небайдужих. Рахунки, на які можна переказати кошти, на екрані. Олександра Семенюк, новини міста.